Я прошу, щоб це жертовне м'ясо Всевишній Аллах він прийняв. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля дати мир та перемоги Україні. Тобто це пожертва відданість Всевишньому Аллаху Субхану ва Тааля. Як ми знаємо, посланець Аллах мир йому, він третину залишав для своєї родини, третину він давав бідним, також третину він давав своїм сусідам. І сусіди вони могли бути також не мусульмани для того, щоб вони також відчули це свято.
Мене сюди запросили знайомі, друзі, мусульмани, бо я вивчаю українську турецьку культурну дипломатію, вивчаю іслам, щоб зрозуміти ту ж культуру, традицію і наскільки дуже тісно для нас, українців, кримські татари, і ця релігія, звичаї, обряди. Як святкую? Ну, я вітаю своїх друзів з цим святом, Рамазан Байрам, я знаю Курбан Байрам, я знаю, що для їх це дуже велике свята.
Вітаю всіх мусульман з Курбан-байрамом. Э, Пусть Всевышний примет от вас и от нас. И сегодня мы тут собрались, чтобы раздать гуманитарную допомогу разом э, с Министерством иностранных дел э, Объединенных Арабских Эмиратов, а також э, с Управлением мусульман Украины. Это сегодня наша уже вторая раздача. С утра мы також раздали нашим військовим мусульманам курбани и также продуктовые наборы. І ми сподіваємось, що в наступному році ми будемо зустрічати це свято в нашому вільному Криму.
Селям.